Привіт! Сьогодні буде доволі розмовне відео, де я збираю крутки на Мавуїку Піро Архонта. Вона мені дуже сподобалась як персонаж. Я, здається, її механіки, я, звісно, їх не бачила, але все одно вона, я впевнена, мені сподобається. І в цьому відео я буду проходити безодню, збирати артефакти, сундучки і проходити цей ненависний івент. Я ніколи не любила цей івент, збирати ці матеріали для лібеня, і в мене ніколи немає м'яса, і я збирала це м'ясо дуже довго. Я збирала його ще довше, якби не зайшла в Google і не подивилася, де водяться ці кабани. Взагалі мені їх доволі шкода вбивати, вони доволі маленькі, такі гарненькі, але мені прийшлось безпощадно, жорстоко їх повбивати за свою улюблену Фарузан. Вона мені дуже симпатизує як персонаж, але мені шкода, що її нікуди, крім анемопачок, не поставити. Вона в мене грає Сяо, я її беру в безодню частенько, але в світі я за неї не ходжу, хіба що вбиваю кабанів. І все. Взагалі мені дуже сподобався Натлан, його персонажі, сама локація, все було дуже гарно. Я не проходила сюжет, тому що я ще не закінчила сюжет Фонтейну, але після сюжету Фонтейну я обов'язково пройду сюжет Натлана. Взагалі в мене зараз не сильно багато часу для всяких завдань, тому що школа, гуртки і все таке. Я заходжу в Genshin просто виконати щоденки, івент, смола і все. Тому в мене навіть персонажі деяких, яких я хотіла прокачати, вони в мене не прокачані через те, що просто не вистачає часу. Еола, яку я дуже хочу прокачати і за неї грати, вона в мене С1. Я пам'ятаю, її вибила з першого банеру молитви Хроніка. Я ставила курс на неї і виграла. Потім я ставила курс на Клі, продовжувала крутити, і мені впало сузір'я на Еолу. Я прокачала її десь до 60-го рівня, а потім просто забула про неї, потім часу не вистачило і все таке. Бо я ще перейшла в школу нову, я навчалася в такій школі, де домашка була не сильно важкою, я її могла за 15 хвилин всю зробити. Було більше часу, я в Genshin грала по 4 години в день. А зараз я прийшла в школу, де більш багато домашки, і програма для мене важча, тому я на це приділяю більше часу, а на Genshin менше. Але я думаю, на зимніх канікулах в мене буде доволі багато часу для того, щоб знімати, грати і проходити сюжет. А зимні канікули вже зовсім скоро. В мене вони починаються 27 грудня, здається. Я думаю, в більшості також. Я, до речі, не сильно люблю сюжети і завдання, де треба багато розмовляти. Мені більше подобаються такі завдання, як завдання з Джехт, де ми проходили головоломки в тих от пірамідах. Це було дуже цікаво. Не люблю розмовляти з NPC. Це для мене дуже нудно, і навіть якщо там цікавий сюжет, мені не сильно подобається, і я частіше всього можу просто пропускати. Але завдання з Джехт я не пропускаю і читаю, я його досі не закінчила.
Але скоро закінчу, я зараз в процесі його проходження. Я, до речі, хочу прокачати собі Сінобу, тому що хочеться грати від бутонів. Я граю одним отрядом вже доволі довго, десь півроку, через те, що в мене мала кількість прокачаних персонажів, а контент треба закривати, тому новенького нікого я майже не ставлю. Хіба що Райден як вибила, то поставила, прокачала. І, <laughs> в принципі, нормально. Зараз ви, до речі, можете спостерігати, як я збирала метеликів, скрафтила собі смолу і пішла на артефакти для Беннета. Так, збираю артефакти для Беннета, мені треба на нього церемонія древньої знаті. Але мені на неї так не щастить, в мене немає жодного нормального кусочку. Ну там, якщо і є, то буквально парочку, але треба більше, я хочу йому повний сет зібрати. А мені просто не падають ті артефакти, які мені треба. Зато другий сет падає і навіть нормальні кусочки. Що за несправедливість? А навіть якщо і падають кусочки, то вони знаєте, куди прокачуються? Так, в защиту. Ну як так? Чому не можна там ХП, кріт шанс, кріт урон не можна? Що? Чому? Одним словом, повний жах в артефактах. Я навіть згадала, як у мене було багато смоли, і я пішла всю ту смолу просто в данж для артефактів Фуріни. Фуріна мій перший івентовий персонаж, я хотіла на неї повний сет зібрати. Я приблизно 30 смоли злила в той данж, і я тоді дуже погано розбиралася на артефактах. Я просто що зібрала, те поставила і не дивилась там крит шанс, крит урон, ХП, що й треба. Я просто поставила і ставила на неї, я не знаю, я подивилася, там було просто защита, восстановлення енергії і все. Хоча в мене, я пам'ятаю, були хороші шматочки, я просто дивилася кріт урон, не знаю, що це, не буду ставити і все. Де був мій розум і де були мої очі в той момент? Я не могла подивитися всякі гайди на Ютубі. Ну, одним словом, я тоді похоронила багато смоли. Поки я дечим займалася, мені в голову прийшла ідея зібрати Фарузан як головного дамагера в отряді і подивитися, скільки урону вона буде видавати, і чи зможе я пройти босів за неї. Думаю, це буде доволі цікаво, трохи нерозумно, але цікаво. Ну, дуже мені подобається Фарузан, тому, думаю, колись буде таке відео. Ще б хотіла у вас спитати, кого ви чекаєте в банерах або кого б ви хотіли мати на аккаунт. Я от чекаю Кокомі, не знаю чому, але її завдання легенд, сюжет, сам її вигляд, геймплей, мені все це дуже подобається. Я б хотіла її мати на аккаунт, тому чекаю її банера з нетерпінням.
Зараз в мене 20 круток вже, бо я озвучую в різні дні, і хоч би на цей раз не зірватися і не вкрутити все кудись. Я взагалі хочу побити свій рекорд, це 62 накоплені крутки. Тоді я купила їх на Наві, і так я не сильно люблю копити, тому частіше всього в мене просто 40 круток на персонажа, і потім я по одній докручую. І ті 62 крутки я збирала на Навію, тоді то був її перший банер, це було рік тому десь. Але всі ті 62 крутки я вкрутила в Аято і виграла. Але Навію я потім докрутила, вона мені впала з 8-ї крутки після Аято. І потім ще Аяку разом <laughs> з нею вибила десь 70-ї крутки після Навії. Тому в мене доволі везучий аккаунт поки що. А у вас як з крутками? Щастить чи ні? В мене все зібрано тільки Нахіда, і то той сет не дуже, но нормально. Тому, сподіваюсь, в мене вийде прокачати і зібрати Беннета, бо цей персонаж доволі корисний, навіть дуже, і він багато в які пачки можна його поставити. І взагалі він мені також дуже подобається, я всіх персонажів люблю, вони мені всі подобаються. Тому буду надалі ходити в цей данж і пробувати щось отримати з нього, хоча мені поки що дуже не щастить. Можу розповісти радісну новину, я на Новий рік або Різдво куплю собі Дакімакуру. Це була маленька мрія моя, тому я її нарешті здійсню.
Ad Astra.
Ще я думала над відео, де я зберу Фарузан в головного дамагера отряда і схожу на парочку босів. Думаю, це буде цікаве відео, та й мені самої цікаво спробувати, подивитися, бо Фарузан один з моїх улюблених персонажів в грі, тому якось так.
Ad Astra. Thank you for completing.
Чекайте таке відео. Що можу розповісти про свої досягнення в Геншині і про свій аккаунт? У мене 56 ранг і скоро має бути 57-й. На даний момент маю 50 персонажів, з них 12 легендарних, не рахуючи сузір'я і головного героя. Івентові це Навія, Фуріна, Райден, Сяо, Нахіда, Аято, Аяка і Еола С1. І стандартні це Чіча С1, Ділюк, Мона С1, Тігнарі С2. Персонажі, яких би я хотіла мати на аккаунт, не рахуючи Кокомі, бо я її вже згадувала, це Емілія, Йоемія, Яеміко, Сайно, Нілу, Венті, Казуха. Зараз виконано 589 досягнень. Улюблений регіон – це Інадзума і Лює, і всі інші. Я всі регіони люблю. Граю на цьому аккаунті з 23 серпня 2023 року. До цього мала аккаунт, на якому грала пару місяців. Улюблений івент – це, мабуть, на якому ми готували зілля. Можливо, хтось пам'ятає цей івент. Це було приблизно рік тому, ще з першим виходом банера «Молитва Хроніка», де я викрутила Еолу С1. Я досі цим пишаюся, бо це перший івентовий персонаж у мене з сузір'ями. Перший і поки що єдиний. Але потім планую Фуріні, звісно, тому що Фуріна – це перша моя івентова легендарка.
Я її викрутила на її першому банері в перший же день. У мене було всього лише 40 круток, і з 20-ї мені впав Ділюк, а з 40-ї останньої круточки мені вже впала Фуріна. З того часу я жодного разу не прибирала її з отряду. І не буду, мабуть, <laughs> вона мені вже дуже подобається, і вона вже дуже універсальний персонаж. І одна з самих сильних в мене на аккаунті, мабуть. Не знаю, а улюблений бос — це, до речі, гідротульпа в Фонтейні. Здається, так називається. Тому що я довго на неї ходила, тому що Фуріна ще перший персонаж, який отримав 90 рівень прокачки. Тому я на неї встигла походити дуже-дуже довго і дуже-дуже багато. І поки я балакала, ми вже перемістилися на безодню. Я пришвидшила, тому що це було б дуже довго, якби я не пришвидшувала. І, можливо, так менше видно моїх помилок, тому що я їх тут робила багато. Я взагалі не граю від якихось там ротацій або якось прожимати кнопки правильно. Просто тикаю, куди попало, і, в принципі, все закривається, весь контент проходиться легко. Але згодом треба буде розібратися, щоб робити свої отряди сильніші. Вони і так слабенькі доволі. Бо я ставлю в отряди просто, як я вже казала, всіх, хто гарненький, всіх, хто в мене прокачаний більш-менш. Ну, щось таке. Нічого, зато все подобається і все легко закривається. Для мене Геншин за цей час став таким рідним, і хоч я ще до кінця все не знаю і не багато що розумію, але все одно я вже не знаю, в що б я грала, де б я крутила крутки і про яких би персонажів мріяла вночі. Цей сюжет, атмосферні локації, персонажі, а їхні історії, і при тому, що вони ще й всі такі різні, всі такі гарні. Я всіх би хотіла мати собі на аккаунт. Але не можу. Так, я не встигаю ще й копити, і не сильно люблю копити. Ну нічого. І ще я ні про якого персонажа не шкодую, що вибила, отримала, що їх крутила. Ну, можливо, трішки буває відчуття, що краще було б когось іншого крутити, наприклад, з тим же Сяо. Я його викрутила, коли з ним в банері була Яе Міко, і я купила на Яе Міко, вона купила десь, як завжди, 40 круток. Але щось подивилася на Сяо, згадала його сюжетну лінію, там, де в розломі, здається, так називається. Така катсцена була, як він нас всіх врятував. Ну, я це все згадала, викрутила його замість Яе Міко, хоча Яе Міко я дуже любила на той момент. І Сяо я зараз майже не граю, тільки в безодню беру його, в безодню, кожну безодню його беру, але в світі за ним так і не хожу. Яе Міко б мене з бутонами грала б. Але нічого, все одно мені Сяо подобається. І хоч я його рідко використовую, але все одно хай буде.
Єдине, про яких я не шкодую, прям жодного разу і не думала б крутити когось іншого, це Фуріну. Вона таке сонечко, вона мені так подобається. І спочатку я трішки її недолюблювала, але потім <laughs> щось подивилася, як завжди передумала, на неї копила, копила довго доволі, цілий місяць. Ну, не цілий місяць, <laughs> 2 тижні. Але я її отримала і про це жодного разу не шкодую. І я б хотіла б їй ще викрутити зброю. І, мабуть, сузір'я, не знаю, для неї це корисно буде чи ні, сузір'я. Але просто для того, щоб... От просто щоб було. Подобається вона мені вже дуже сильно. А з Райден була дуже така цікава історія. Я пройшла Геншин, коли був її банер. Ну, як пройшла? У мене була перерва десь рік, півроку, можливо, я не пам'ятаю. Я не грала, я видалила Геншин, потім скачала на приставку. І тоді був її банер, в мене було відкручено десь 70 після Сяо, здається так, після Сяо. І я думала викрутити Кініча. Але щось в останній момент, в той день я передумала і покрутила все в Райден. Я дуже довго там спершу хотіла Кініча, потім Райден, Кініча, Райден, і так дуже довго, але все ж зупинилася на Райден, то що я якось пройшла отой тестовий забіг Кініча, і мені не сильно сподобалось, якісь непонятні в нього механіки для мене, і, в принципі, на атлантських персонажів якісь важкі механіки для мене. Я звикла більш до легких, таких як в Наві, там, де просто нажав єшку і все, і буду великі циферки. А там я навіть не зрозуміла, як ним треба битися, але він мені дуже зовнішнім виглядом сподобався. Хоч я вже сказала, що натланських персонажів для мене важкі механіки, там в Кініча, Часки, Шилонен, в більшості так, якісь мені не сильно подобаються, але Мавуїка щось інше для мене. Вона така гарна, як всі, в принципі, але щось інше мене в ній якось зацікавило. І ще б я хотіла б допройти все-таки сюжет Фонтейну і почати проходити сюжет Натлану, щоб краще познайомитись з Мавуїкою, бо буває, що якщо сюжетна лінія персонажа або він якось поведінка в нього погана, то мені не сильно він сподобається, навіть якщо там будуть якісь гарні механіки бою, то я його не буду крутити. І ще треба подивитися, Мавуїка, вона дворучник чи одноручник? Здається, дворучник? Я не знаю, я не пам'ятаю, я не слідкувала. <laughs> А ще ж вона мені треба для колекції, бо я почала колекціонувати архонтів. Єдиний, хто мені не подобається, це Джунлі. Я не знаю, всі його люблять, і в нього щит міцний, але мені якось він не сильно сподобався. Якось виглядом, якось він такий хмурий в сюжеті. І виглядом. І, мабуть, цей щит. Я, в принципі, щитовиками не користуюся, мені легше якогось хіллера в отряд поставити. Єдиного, кого б я хотіла з щитовиків, ну, у мене майже прокачана Лайла, я б хотіла прокачати Кірару, Діонка в мене прокачана. Я раніше щитовиками користувалась. Ой. Ой. Сьогодні ж виходять новенькі банери, або сьогодні, або завтра, я не пам'ятаю. Але я все одно буду чекати Мавуїку, не знаю, коли вона буде, я не пам'ятаю, але напевне скоро. А зараз буде, здається, банер Джунлі, якщо я не помиляюся. Але все одно чекаю Мавуїку, але спершу на неї треба накопити. А в мене там небагато поки що, трішки більше 20 вже. Я б ще хотіла собі Кларінду на аккаунт, тому що колись я її дуже сильно хотіла, але якраз в той момент пішла з Геншина і в мене була перерва. Але, мабуть, я не встигну на неї накопити, тому що Мавуїка. Що ж, на цьому моменті буду прощатися. Всім гарного дня і всього найкращого. Також ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Ще якщо вам нудно, то можете заходити до мене в світ, будемо разом ходити на боссів, чистити карту, збирати сундучки. Буде весело, тому UID залишу в описі до відео. Всім гарного дня, бувайте і чекайте на нові відео.